Дніпровці Владислав і Вікторія побралися торік. Задля цього його відпустили зі служби всього на добу. Тож урочисту церемонію планували вшанувати, влаштувати на річницю шлюбу.
Але на Донеччині Влад загинув. І тоді молода вдова у пам'ять про їхнє кохання влаштувала фотосесію із військовою формою свого чоловіка, убитого росіянами. Ці світлини надзвичайно щемні і водночас напрочуд світлі, бо вони про те, що неможливо убити.
Вони планували разом відсвяткувати першу річницю свого подружнього життя. Однак Владислав так і не зміг повернутися до коханої. У листопаді дві тисячі двадцять третього росіяни обірвали життя військовослужбовця. Аби вшанувати пам'ять чоловіка, Вікторія влаштувала зйомку у річницю їхнього весілля на місці ракетного удару.
Мені б хотілося якось закарбувати події, тому що ми все ж таки планували урочисте святкування на нашу річницю, але ну, вже не судилося. Для мене війна не закінчиться ніколи, як мінімум тому, що я віддала найцінніше.
Вперше вони зустріли один одного на музичному фестивалі у Тернополі. Тоді ледве перекинулися парою слів. Та хлопець Вікторії сподобався одразу.
Він вирізнявся, тому що в нього була червона яскрава футболка, він був високого, високого зросту, він там був в берцях. Я не знаю, чому в мене на той момент, але промайнула думка в голові: класно, якщо б він би став моїм хлопцем.
Утім, після тієї зустрічі у Тернополі майбутні закохані навіть не обмінялися контактами. Доля звела їх знову, але вже у Дніпрі. Вікторія була волонтеркою на фестивалі.
Вночі першого, напевно, дня офіційного мені прилітає повідомлення. Терміново тобі потрібно прийти сюди в волонтерське наметове, тебе викликає наш координатор.
Виявилося, що Владислав також був серед волонтерів. І це він написав Вікторії повідомлення, аби знову побачитися. Після фестивалю вони почали зустрічатися і жити разом, аж поки не почалася повномасштабна війна.
Він почав спочатку сам, звичайно, що шукати якісь десь виходи на когось для того, щоб долучитися. І вже двадцятого березня він був, це був його перший день, коли він долучився до лав Зе Се У. Це було В С П, військова поліція.
Уже наприкінці дві тисячі двадцять другого року Владислав вирішив перевестися у бойову частину.
Все, що залишалося робити, це приймати цей факт і, звичайно, що допомагати підтримувати.
Владислава тоді направили на запорізький напрямок. Та попри бойові дії, що не вщухали, військовослужбовець зміг вирватися на один день, аби одружитися зі своєю коханою. Вони влаштували невеличку церемонію. Про неї Вікторія згадує, гортаючи весільний альбом.
Ми готували альбом повністю разом, обирали всі фотографії, погоджували, які вони можуть бути, але за останню фотографію він не знав. Я її просто так, от, знаєте, вліпила, я думаю, от коли він подивиться, Коли він подивиться, побачить, але не побачив.
А після Владислав опинився на Донеччині. Своїй дружині довго не зізнавався, що бере участь у бойових виходах.
Він почав говорити, що ну, мене там не буде добу на зв'язку, тому що я буду на К С П роти, тобто це плюс-мінус там десь за кілометр, умовно, до, до безпосередньо бойових дій. Наступного разу це було три дні.
Так тривало до кінця листопада. Та одного дня Владислав не вийшов на зв'язок. Вікторія разом із мамою чоловіка стали дзвонити побратимам і волонтерам.
Нашою єдиною надією, напевно, це був полон. двадцять першого грудня ми дізналися про те, що його тіло евакували і його впізнали. Я казала, поки я його не побачу, тобто тільки в день прощання, я все ж таки знову не вірю.
Після смерті коханого Вікторія звільнилася з роботи. Довгі місяці вона не могла вийти з кімнати. Тут вона зібрала найдорожчі спогади про їх життя. Спільні фото, подарунки і весільний альбом. Вікторія щотижня ставить на поличку свіжі квіти.
Його шеврони, телефон, на екрані зруйнована будівля з Маріуполя. Він її майже одразу встановив у двадцять другому році, і він, він завжди казав, що я пам'ятаю, що в країні війна.
Нині Вікторія повернулася до роботи, також займається волонтерством. З дня смерті Влада вона носить його обручку на шиї, бачить чоловіка у снах і подумки бажає йому добраніч. Вона пообіцяла собі, що буде розповідати кожному про Влада і про те, яким був її коханий. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.